Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про легковірність. Вірить безглуздий в кожнісіньке слово, а мудрий зважає на кроки свої. Цей короткий вірш із приповістей говорить надзвичайно сучасну і болючу правду. Нерозумна людина готова вірити всьому, що чує, тоді як мудра оцінює, перевіряє і зважає на факти. Бог попереджає нас, легковірність – це пастка, яка може завести в оману, вибити з дороги і поранити. Мудрість же проявляється не в недовірі до всього, а у вмінні перевіряти, зважувати і думати, перш ніж зробити якийсь крок. Ця істина чудово проявляється в історії Карла Сагана, американського астронома, науковця і популяризатора науки, який прославився не лише знанням, а й ретельністю мислення. Він не був скептиком у негативному сенсі, але був глибоко переконаний, що мудрість починається там, де людина вміє ставити запитання. Саган часто попереджав людство про небезпеку легковірності. Він сказав слова, які досі залишаються неймовірно популярними і водночас точними. Я думаю, ви точно чули цю фразу. Надзвичайні твердження потребують надзвичайних доказів. Ця фраза не про недовіру, а про відповідальність, про те, що кожне сильне слово має бути підкріплене фактом, а не просто якоюсь емоцією. Сам Саган усе життя боровся з міфами, псевдонаукою і фальшивими сенсаціями, бо розумів, той, хто вірить у все підряд, легко стає жертвою маніпуляцій. Це науковий принцип, який наголошує на необхідності суворих доказів для підтвердження виняткових ідей, особливо в науці, але також він використовується в інших сферах життя, таких як юриспруденція, журналістика та повсякденному житті, там, де він допомагає відрізнити факти від вигадок та хибних припущень. У своїй книзі «Світ повний демонів. Наука як свічка у темряві» він писав: «Наука – це не просто набір знань, це спосіб мислення, який запитує, як ми можемо знати те, що вважаємо правдою». Це саме те, про що говорить Біблія. Мудрість – це не швидко погоджуватися з кожним словом, а вміти ставити чесні запитання. Хто це сказав? Чи є підстава цьому вірити? Чи веде це мене до світла, чи до темряви? Легковірність здається простою. Вона не вимагає зусиль, достатньо просто ковтати інформацію. Мудрість же вимагає відповідальності – думати, розрізняти, слухати серце і Божий голос. Мудра людина не цинічна, вона просто обережна. І ця обережність береже її від багатьох помилок.
Господи, навчи мене розпізнавати істину серед галасу. Захисти моє серце від легковірності, яка заводить у темряву, і дай мені мудрість думати, перевіряти і зважувати кожен свій крок. Формуй у мені дух розсудливості, щоб я жила не за емоціями, а в Твоєму світлі. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.